Привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. І в цьому відео я знову вирушаю до Харкова, тільки вже під час війни. І починаю свою подорож з залізничного вокзалу, як і минулого разу. Цього разу мета моєї поїздки до Харкова – це сімейні справи, необхідно було дещо владнати. Тому приїхала буквально одним днем, якщо можна це так назвати, бо я зранку приїхала і коли справи вирішила, поїхала назад. Хоча треба віддати належне, я ще зупинилася на обід. І треба віддати належне ще тому, що не було повітряної тривоги. Бо, знаєте, під час війни дуже важливо розуміти, чи є небезпека, чи немає. Тим паче, Харків знаходиться дуже близько до кордону. Тому є такий додаток «Тривога», я його встановила саме на Харківську область, і це мені дуже допомогло. А взагалі, якщо брати по настрою, то якщо в минулому відео я вам показувала, як я пересуваюся Харковом, де я буваю і місця, в яких я хотіла побувати, то в цей раз мені залишалося тільки переглядати на сторінках книжки історії про будівлі Харкова. Бо дійсно страх, він якось тебе обмежує, бо невідомо, куди прилетить, не завжди відомо, куди треба ховатися, коли ти не проживаєш в цьому місті. Та хоча коли проживаєш, не завжди ти встигаєш зорієнтуватися. Тому був дуже такий тривожний стан, та слава Богу, все пройшло спокійно.
А ось трохи сучасного краєвиду Харкова. Порівняйте вайб двадцять першого року і двадцять четвертого. Та все ж життя продовжується, і поки немає повітряної тривоги, трохи підтримаємо підприємців Харкова і зайдемо на обід. До речі, в цьому закладі відкрита кухня, і дуже цікаво спостерігати за тим, як тобі готують їжу. Ну і трошки поділюся своїми враженнями. Знаєте, коли я переглядаю ці два відео саме з Харкова, то для мене стає безмежно цінним те відео з двадцять першого року і що я встигла побувати в стількох місцях, які зараз, на жаль, або зіпсовані, або втрачені. Разом з тим, цікаво все ж таки побувати в передноворічному Харкові, де всі інсталяції відбуваються в метро. Я сподіваюся, що в мене це вийде. А вам я дякую за те, що були зі мною в цьому відео, і до зустрічі в наступному.